Поліцейські Одещини наголошують, пішоходи мають світитись на дорозі. У темряві навіть найуважніший водій може не помітити того, хто йде пішки, особливо в темному одязі. А от світловідбивні елементи роблять людину помітною здалеку і можуть врятувати їй життя. Про це правоохоронці постійно розповідають і дорослим, і дітям на вулицях, у школах та садочках. Нещодавно уроки безпеки провели в навчальних закладах Білгород-Дністровської та Шабівської громад. Малечі пояснили, чому важливо носити флікери та маленькі ліхтарики. Заняття пройшли в рухливих іграх та веселих вікторинах. Учасники уважно слухали та активно демонстрували, як правильно поводитись на дорозі. А наприкінці всі отримали корисні подарунки – світловідбивачі. Тепер діти можуть сяяти на вулицях завдяки безпечним аксесуарам. Звертаємось й до батьків, бо ви є прикладом для маленьких дітей. Якщо ви переходите дорогу лише в дозволених місцях і самі користуєтесь світловідбивними елементами, діти неодмінно наслідуватимуть вас.
Бережи життя, засвітись!